Євангелія на щодень. 11 грудня Лука 19 37 44. А як був близько вже до спуску з Оливної Гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: Благословен цар, що йде ім'я Господнє. Ми на небі і слава на висотах. Деякі з фарисеїв, що були в Юрубі, сказали йому Учителю, заборни твоїм учням. Він же відповів Кажу вам, коли отці замовчать, кричатиме каміння, і як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав. Кажучи, якби й ти цього дня зрозуміло те, що веде до миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима, бо прийдуть дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусіль. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не заставлять у тебе каменя на камені, за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин. Ісус любив Єрусалим. Люби свій земний дім, храм, любив вибраний народ, тож не дивно, що він людина і Бог плаче віра в Бога і любов до народу. До рідної землі становлює нерозривну єдність, Ісус, віруючий, патріот, чому він плаче? Вибраний на розповаги та ім'я вірності Богу відкинув запропоноване Богом спасіння від вічної загибелі. Він знехтував і позбувся Спасителя, посланого з небес на землю. Він відмовився від порятунку, і, незважаючи на те, що пророки століттями готували його до приходу Месії, він відмовився від допомоги Спасителя. Тому що уявляв Його і Його діло спасіння по своєму, а не як вирішив і оголосив Бог, Ісус плаче над кожним, хто ставить свої погляди чи програми своєї партії вище волі Божої. Господи, прошу про мудрість, бачити знаки часу і щодня шукати Твоєї волі. Амінь.